Мегагромада – це є об'єднання громад та об'єднання бізнесу у певному вартісному ланцюжку, у певної субгалузі, які розташовані у тому регіоні, які працюють разом, щоб створити кращу екосистему, яка буде більш конкурентоспроможна і сприяє як розвитку бізнесу на одному боці, так і економічному розвитку громад.
Спільно з Косівською громадою ми дружимо вже давно. У 2021 році у нас був в Ясінях підписаний перший муніципальний договір між гуцульськими громадами. Ми називали його «Гуцул Етнос». Так, це договір, який спрямований на розвиток туризму, культури, наших традицій, звичаїв. І спілкуючись неодноразово з Косівською громадою, ми вирішили податись на USAID АГРО, так, побачивши оголошений конкурс, і подати саме з програмою і проектом розвитку вівчарства в Карпатському регіоні.
Ми мали багато зустрічей з командою CIVITTA, USAID АГРО з тією метою, щоб отримати якомога життєздатну дорожню карту для нашої подальшої діяльності.
Команда проекту підготувала комплексну дорожню карту по розвитку вівчарства в Карпатському регіоні. Вона включає в себе топ-10 ініціатив, які згруповані на три основні категорії. По-перше, це є доступ до ринків, що дозволить диверсифікувати, а також вийти на нові ринки, в тому числі іноземні. По-друге, покращення ефективності, що дозволить карпатським вівчарям стати більш ефективними, а також створити більше доданої вартості на своїй землі. По-третє, це покращення співпраці між всіма стейкхолдерами, які працюють в цій великій екосистемі.
Ключову роль у розвитку вівчарства у цих проєктах має відігравати бізнес.
Ми займаємось вирощуванням рогатої худоби, вівців, корів і кіз. Частину поголів'я тримаємо в себе на фермі, але частину виганяємо на полонину на гору, де вони утримуються традиційним способом. Їх доять, збирають молоко, перероблюють його на буц і нам спускають вже бринзю овечу, яку ми приймаємо від населення. Це з одного боку дуже традиційно, екологічно чисто і притаманно Карпатам, але високогірня праця дуже складна в умовах, це інші складники економічні, логістичні, це дуже непросто.
Для нас дуже важливо, щоб розвивалось полонинське господарство з метою розвитку тваринництва, збільшення поголів'я, забезпечення продовольчої безпеки. Це так само зайнятість місцевого населення, адже населення з цього буде мати зиск.
Орган місцевого самоврядування, ми мусимо мислити такими, знаєте, довгостроковою перспективою відновлення вівчарства, традиційного традиційної господарської діяльності для нашого регіону, воно поверне економічний добробут і ми будемо розвиватися. Перший крок, який ми плануємо, це Косівська громада має комунальну ділянку 23 гектара, має створене комунальне підприємство, щоб якраз створювати оце племінне господарство, яке потім, завдяки якому буде розвиватися це поголів'я. І в планах до 5 років збільшити існуючу кількість овець від 3 до 5 разів.
Ми розуміли, що географія нашого проекту може бути втілена не тільки в наших громадах, а може бути втілена в цілому на цілій Гуцульщині, у всьому Карпатському регіоні. Ну і, звичайно, це як туристична родзинка, туристична перлина нашого краю, куди ми всіх запрошуємо.